Інколи люди задають питання, чому в їхньому житті стає так або іначе. Чому в одних якось дорога складується, а в одних тільки руїни і руїни і руїни. І знаєте, і автор одного псалма каже так: з праведним ти поводишся справедливо, з чоловіком чесним ти дієш по-чесному, з чистим ти будеш чистий, а з лукавим за лукавством його. Адже ти спасаєш покірних народ, а очі пихатих упокорюєш. Ти, Господи, насправді засвітиш мого світильника, мій Бог сповнить світлом мою темряву. І коли людина звертається до Бога, до Господа, Бог відкриває і каже, що з чистим він поступає чисте, з, з людиною щирою він поступає щирою, з людиною лукавою він поступає лукаво. І тобто людина йде, і ця, ця дорога, якою він йде, ця дорога сама наказує його. І тому, знаєш, сьогодні ти можеш задавати питання і шукати винних в посторонніх людях. Ти можеш шукати сьогодні е, і звинувачувати владу, ти можеш звинувачувати сьогодні жінку, чоловіка, ти сьогодні можеш звинуватити е, рідних своїх, батьків і всіх, ну тільки не самого себе. Але питання зовсім може бути в другому. Знаєте, пророк Єремія каже, серце людини лукаве понад усе і вкрай зіпсуте, хто його може осягнути? Серце людське, воно крайне іспорчене і більше за все лукаве. Хто може його поняти, хто може його зрозуміти? І каже, я, Господь, досліджую серце і випробую нутро, думки людини, аби кожному відплатити згідно його дороги життя та за плодами його вчинків. І тому сьогодні, яким шляхом ти йдеш, таке і в тебе в житті виходить. По-другому не буває. Ісус Христос каже, я єсть правда і життя. Я є дорога, правда і життя. Дорогий друг, і якщо ти хочеш, щоб в тебе життя було чудове і прекрасне, тобі треба йти дорогою правди і життя. Тому що, знаєш, скільки сьогодні лукавства, скільки сьогодні неправди, скільки сьогодні, знаєш, таких якихось шляхів хибних. А потім ти приходиш і просиш, і молиш Бога, Господи, допоможи. А там блуд, а там прелюбодіяння, а там е, ще якась, знаєте, тайна, а там хабарництво, а там десь лихва, а там десь підкуп, а там, ну, і все це Бог бачить, а потім ти приходиш і пристаєш перед Господом і хочеш показатись набожним, щирим. А Господь відповідає, що щирими я щирий.
З милосердними я милосердний, а з лукавими я по лукавству його. Так що, дорогий друг, сьогодні, як ніколи, тобі і мені потрібно поправити, щоб Бог воспалив твій світильник, і твій світильник горів ярко, ярко, ярко. Тому благослови тебе Господь, щоб ти був милосердний, чистий. Тому що Бог з милосердними милосердно, з чистими чистим. І нехай Бог хранить нас від всякого лукавства в такий, знаєш, нелегкий час, тому що лукавство, воно від самого лукавого, від дьявола. Так що нехай життя наше буде во світі, і нехай, знаєш, дороги наші будуть дороги тільки життя. Во ім'я Ісуса. Амінь.